Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми дивимося на нові середні танки 11 левела, на 5 нових машин, які ви зараз бачите перед собою на екрані. Сьогодні будемо розбиратися з їхніми ТТХ і дам свою першу реакцію про те, що качати в першу чергу, на мій погляд, звісно, і які танки будуть імбами, які будуть поганими, тому одразу давайте розбиратися. І перший наш гість – це в нас польська СТшка 11 левела, CS-67 Шакал. Ось зовнішній вигляд перед вами її в бою. В принципі, танчик виглядає досить непогано. Естетично мені особисто він дуже подобається, тому що, знаєте, такі строгі форми бронювання. Це і плюс в тому, що деякі підкаліберні або бронебійні снаряди від вас будуть відлітати, це плюс. Плюс до цього всього також в неї досить непогані характеристики, а саме основне, дуже крута механіка, яка абсолютно повністю нівелює механіку Леопарду 11 левела. Давайте про все по порядку. Значить, покрутити його можна ось тут. Що можна сказати по зовнішньому вигляду? Тобто башня в нас така сама, як плюс-мінус CS-63, там 200 мм броні, але при цьому всьому вона ще посилена екранами, тому, знову ж таки, я думаю, що танкувати вона прям стабільно не буде, але як і в CS-63, щось відлітати буде. Те саме про ВЛД я вже сказав, що інколи щось, якісь підкалібри будуть відлітати. В усьому іншому, що ми тут маємо по ТТХ? Значить, броня корпусу 130 мм, бронювання башні 200 мм, борта 50, борта башні 70 мм, все стандартно, все зрозуміло, ХП цілих 2200, досить таки непогано, маскування в стоковому режимі доволі непогане. Далі, по рухливості, <clears throat> тут навіть в базовій конфігурації все чудово, 55 вперед, 15 назад, 20 коняк на тонну, тут ніяких питань немає. Ну і саме основне, це в нас приколи з вогневою потужністю. Значить, що в нас тут? 430 альфа-страйку, це взагалі багато, да, деякі ТТ 11 левела про таке тільки мріють. Відповідно, середнє пробиття 280, 340 і 58 мм. Розкид 0,35, час зведення 2,1, боєзапас 55 снарядів, КД 8,9 секунд. Відповідно, 9 градусів КВН. Але основне, що є в цього танку, просто якась неймовірна механіка. По-перше, тут в нас цілих дві механіки. Це іонний форсаж, який збільшує потужність двигуна і максимальну швидкість, і просто подивіться, до яких цифр вона зростає. Я, <laughs> чесно кажучи, трохи в шоці, тому що, щоб ви розуміли, да, 76 км на годину, ви нажимаєте кнопочку Є, і танк розганяється до швидкості 86 км на годину. Я просто ж хочу, щоб ви собі зафіксували це в голові. Це, ну, як ЄБР 10 левела, це просто жесть. І також в цього танка є ще й електромеханічний дальномір, який зменшує і розкид, і час перезаряджання. Тобто тут можна розкрутити перезаряджання при повному фарші до 7,6 секунди при альфі 430. Да, ДПМ у нас вийде там 3400, але з іншого боку не забувайте про те, що у вас і розкид зменшується, тобто стабілізація покращується, і точність покращується, що з чим є проблеми, наприклад, в CS на 10 левелі. Ну і саме головне, це те, що комбінуючи ці два параметри, Тотальну швидкість, ви можете займати абсолютно майже будь-які позиції в бою без особливих проблем, і феноменальну вогневу потужність, плюс 9 коняк, ой, 9 градусів КВНів. Ну, як на мене, це very smart танчик, вам скажу, дуже класний, дуже класний і має гратися дуже приємно, тому хто качав CS, просто <laughs> виграв в 6:39 секунд. <laughs> Ви бачите? <laughs> Це просто жесть. Коротше, танк максимально імбовий, максимально класний, я однозначно рекомендую вам його прокачувати, машинка просто феноменальна. От, в усіх сенсах, щось танкане, приїде, забере позицію, ДПМ хороший, альфа висока, бронепробиття високе, КВН є, якась там даже броня. Отлічна машина, як вона буде таранить, представте, в бата влетіть на швидкості 86 км на годину. Та ти що, це буде вообще пісня. Далі, значить, про шакала ми пройшли, тепер про леопарда. Тут особливо сильно розказувати не буду, навіть ДТХ ми сильно там розбирати не будемо, тому що тут нема що розбирати. Це самий нецікавий СТшка 11 рівня. Чому не цікава? Тому що по факту це в нас повна копія леопарда 10 левела з трошечки збільшеними характеристиками. Тобто 450 альфа-страйку, 289 бронепробиття, 340 на голді, хпшок трошки більше завезли, на 100 одиниць всього лише 65 вперед, 23 назад, там коняк на тонну в районі 20, зведення отлічне, КВН мінус 9, але прикол в тому, що, по-перше, в нас в цьому патчі апнули, не в цьому, в 2.0, апнули концепта 5, в якого альфа буде 460, а не 450, да, ДПМ буде погірше, але тим не менше, нашого цей 11 левел на фоні концепта я, чесно, сильно не розумію. Плюс, саме головне, абсолютно мертвіша механіка, це в нас, як вона у нас там називається, щас вам скажу, електромеханічний дальномір, щось типу такого. Аналоговий балістичний обчислювач, о, да, вот. Вона, типу, зменшує розкид. По факту, це вам дає на практиці, ось в бою це дуже добре показано, те, що ви по факту маєте на танку, ну, умовно, два приціли. Тобто уявіть собі, що ви на леопарда накинули прицел і потім ще один прицел зверху. Суть механіки полягає в тому, що коли ви їздите зі швидкістю менше 20 км на годину або стоїте в кущах на базі, то у вас заповнюється ця шкала і, відповідно, покращується точність. Але просто подивіться, наскільки слабко вона покращується. Ну, ви бачили, да, наскільки це коло звелось? І вони так показують, ніби ти прям 100% попадеш в цю пімпочку на такій дистанції 300 метрів кожним пострілом. Ну, я, звісно, вірю, я повірив, але ви не будете попадати кожним пострілом. Тобто, якби тут не було, на якийсь час пропадало повністю коло зведення, да, і ви стріляли в точку, як в Counter-Strike, наприклад, да, ну це одна справа. А так як коло зведення в нас не пропадає, <laughs> ну, чесно кажучи, як на мене, воно виглядає, ну, максимально всрато, особливо згадуючи те, що в нас в CS 63 по факту така ж механіка, яка теж зменшує розкид, але при цьому всьому покращує і ДПМ, і той танк ще літає 86 км на годину. Ну, тобто, абсолютно не актуальна тачка. Рухаємося далі. Далі в нас об'єкт 432У. Оце, звісно, <laughs> <laughs> Very smart guy, я вам скажу, м'яко кажучи, надпотужний танк. По факту, перший ОБТ в нашій грі, я просто по-інакшому я його ніяк назвати не можу. Той же самий, наприклад, Chieftain якийсь і так далі. Чому? Тому що в нього абсолютно все є для того, щоб показувати неймовірний результат. Тобто, по-перше, бронювання феноменальне, да? Тобто в нас 120 мм під такими кутами буде давати приблизно там в районі 250-260 мм броні, тобто сам себе, спойлер, він там не кожним пострілом проб'є ВЛД, плюс борта 100 мм, плюс візуально навіть тут видно, що в нас є екрани, да, я не знаю, чи будуть вони, правда, в collision моделі чи ні, але вони можуть бути протикумулятивними решітками, і, відповідно, в борта його теж треба буде вицілювати, обережно стріляти кумулятивами, тому що можна не пробити, та й в цілому 100 мм борта це, ну, типу, жирно. Плюс не забувайте, да, що у вас ВЛД пряме, 120 мм під кутами можна спокійно танчить бортами. Бронювання башні 310 в лоб, 210 мм борта, феноменально, плюс не забуваємо про те, що в нас накинуті екрани, да, є один, ну, доволі такий великий лючок, але з іншого боку він з одної сторони, тобто башня, в принципі, танкувати буде непогано. Тут ніяких проблем немає. Відповідно, 2200 хп в базі, 400 метрів огляд, хороше маскування. По рухливості тут все не так добре, але знову ж таки 16 коняк на тонну це в базі, ніхто не заважає якісь там перки прокачати на динаміку, можливо, турбіну поставити, все буде хорошо, 50-18 це окей. Ну і саме основне, тут прикол в вогневій потужності, і він <laughs> робить її просто якимось неймовірним танком. От дивіться, вроді би по факту нічого такого. 460 альфи, 263 бронепробиття, 340 кумис, точність зведення, в принципі, як вушки, КД 12 секунд, мінус 6. Ну, типу, нічого такого, да? Але є нюанс, і зараз його відео вам покажу, значить, як воно працює. Ви приїжджаєте на позицію якусь, да, умовно кажучи, і починаєте перегрівати свій ствол, називаємо це так. Називається це в нас термобалістичний надзаряд. По кнопочці X він активується, ви починаєте розігрівати свій ствол, ось у вас заповнюється шкала демеджу, да, і там, ну, понятно, в нашій грі є плюс-мінус 25, мав дати на 490, дав на 438, але сам факт. Тобто ви розігріваєте свій ствол, у вас стає там 490, 560 і, внимание, 600 одиниць альфа-страйку в СТ 11 левела. Ну, це якби very smart, very потужно. Тобто, уявіть собі, да, що от зараз якраз таки от хороший момент вони в бою показали, вам же ніхто не заважає, наприклад, в моменті, да, коли ви стоїте просто в ситуації, там якісь там 1 в 1, 2 в 2, за кутом, дали тичку, розтанкували цього фокса, да, який стоїть за кутом, ще раз показую, да, розтанкували фокса від борта, дали йому тичку, він залишився шотним, умовно 600 хп в нього залишилося або менше. Ви заїхали за кут, перезарядили гармату, розігріли її за кутом, вийшли, шандарахнули йому на 600.
Ну, це охренеть просто. Тобто ви можете грати як ДПМну машину, да, від своєї там стандартної альфи, так і при цьому всьому просто заїжджаючи за кут, заряджати, ну, просто нажимати кнопочку X, заряджати собі дубінну альфу, як, не знаю, як в якогось важкого танку 10 левела, при тому, що у вас і броня від цього важкого танку 10 левела, і в позиціонки виходить там, да, звісно, ДПМ буде просідати, бо шкала заповнюється певний час, але все одно, ну, представте, да, на 600 впаять на 430. Ну, це якби good, як на мене. Це дуже good. І ДПМ непоганий, і при цьому всьому альфа-страйк величезний. Тут я хочу сказати, що, ну, щось вони перестарались з цим 430, як на мене, він може бути занадто сильним і, ну, теж очевидний фаворит для прокачки поряд з CS-67 Шакал. Далі, Леопарда ми вже розібрали. Переходимо до теж, <laughs> м'яко кажучи, нестидного танку. Це в нас ISS XXX 40 тонн. Це в нас наступник Батшата 25Т. Виглядає машинка якось ось так. Це така, знаєте, ELC в N90 на максимальних стероїдах. Танчик теж вийшов неймовірно якимось імбовим. Зараз подивимося на його механіку, вона робить його саме таким надпотужним. Значить, по ТТХ, вроді би, знову ж таки, нічого такого, ну, 420 альфа-страйк, 263 бронепробиття, 335 кумулятив, 0,35, 2,2, в принципі, непогано, але 70 снарядів, да? Good. Відповідно, час повного перезаряджання барабану, ще раз нагадую, це просто голий 36 секунд, тобто там з усіма обладнаннями, перками, допайочком буде в районі 30 секунд, мінус 9 градусів КВН у бачата, на секундочку, да? І 5 снарядів в барабані потенційно на 2000 плюс одиниць шкоди. Вже виглядає не так то й погано, да? М'яко кажучи. Але тут ще, крім цього, єдине, що погане маскування, але він здоровенний, в принципі, навіть відео це видно, да? Тобто це окей, це нормально, його, в принципі, цим маскуванням забалансило. Тобто не можна сказати, що воно якесь прям супер погане, але, ну, цей танк розміром з концепта 5, значить, відповідно, має мати маскування цього концепта 5. І ось тут ви побачили цю механіку, яка і робить його суперімбовим. Але, знову ж таки, зараз трошечки до цього повернемося. Міцність 2000 одиниць, бронювання корпусу, понятно, відсутнє. Ну і, відповідно, рухливість тут просто теж феноменальна, 32 коняки на тонну, 68 вперед, 25 назад. Ну, це прям very good. Це прям very good. І основне. Це те, що теж треба показувати відео, це те, як цей танк стріляє. Тобто ви, по суті, маєте, ну, безкінечний барабан, <laughs> я по-інакшому це ніяк не можу назвати. Тобто починаєте ви бій, да, умовно кажучи, у вас заряджається повний барабан. За там 30 секунд, 5 тичок, ви, відповідно, приїжджаєте на позицію, забираєте її, даєте на прокаті там 2 тички з барабану. Да? Скидаєте повний барабан, починаєте своє перезаряджання, да? Але в якийсь момент на вас хтось вривається, да? І вам треба срочно стріляти. Ну, таке ж може бути, може бути.
І як ви бачите, кожна тичка заряджається чуть-чуть більше 6 секунд. Чуть-чуть більше 6 секунд. Тобто ви, ну там, умовно, заїхали на гору, дали дві тички, скинули барабан, зарядили знову 2-3 тички, ви знову готові стріляти. Це просто щось феноменальне. Тобто ви можете як давати повністю весь барабан на 2К урона, так само ви можете і приїхати на позицію, розкидати там 4 пайки, піти на КД, ворог буде думати, що ви на КД, да, бо ви тут візуально навіть видно, що цей механізм заряджання піднімається, відповідно, у вас фіксується башня, це важливо, тобто ви не можете стріляти і крутити башню, коли ви в перезарядці, але з іншого боку, ну і на бачаті ви теж, ну, крутити башню можете, але стріляти ви не можете, і що вам дає поворот башні при ПКД, я не знаю, чесно кажучи. Але, тобто, ви можете забайтити таким чином, що ви пішли на перезарядку, ворога, він їде за вами, відповідно, ви зарядили один снаряд там за 6 плюс-мінус секунд, розвернулись, добили шотного. Ну, я не знаю, понятне діло, що, можливо, для слабких гравців це не супер крута механіка з точки зору реалізації, бо треба вміти гратися зі снарядами, треба вміти підбирати момент, коли треба зарядити повний барабан, коли треба зарядити дві тички, коли треба зарядити три тички. Але в цілому це дає вам просто феноменальний спектр можливостей. Ви можете видавати кучу урона, ви можете давати по одному снаряду. Це просто щось ненормальне, як на мене. Абсолютно феноменальний танк вийшов. Дуже сильний, дуже класний, і теж, я впевнений, максимально мастхевний для прокачки. Це в нас от три танки: Ушка, Шакал і Сей. Це просто муа. Клас, отлично, я прям, ну, здивований, наскільки класними вони вийшли. Ну і остання машина, це в нас Паттон X69 Хацкер. Хацкер, <laughs> назвемо його так. Це в нас новий аналог М48 Паттона. По факту це в нас, ну, я би сказав, щось типу Центуріона Action X з плюс-мінус різними приколяхами. В нього насправді така механіка, як мала бути в Леопарда першого, ви зараз бачите і в дії, тобто у вас імбова стабілізація на 15 секунд включається, да, потім, відповідно, є перезарядка цієї здібності, і, відповідно, знову у вас на 15 секунд просто ідеальна стаба. Як на мене, от така ідеальна стабілізація значно краще, чим те, що є в Леопарда з точки зору цього балістичного обчислювача. Тому що стабілізація в нашій грі ну, набагато більш і якісніше впливає на кінцеву точність, чим по факту оце здоровенне коло і попитка закинути, я не знаю, там на 400 метрів піксель комусь. Тобто це абсолютно ні на що не впливає, але з іншого боку, так глобально дивлячись на цей танк, да, знову ж таки, я б не сказав би, що це якась прям сильна механіка. Да, вона прикольна, вона класна, вона краще, ніж в того ж самого Леопарда, але на фоні ушки, яка може дати на 600, нагадую, да, просто як з дубіни, на фоні бачата, в якого безконечний барабан по факту, і ЦС, яка їде 90 км на годину, ну майже, ну там якщо турбіну поставити, буде 90 км на годину, ще й має і покращений ДПМ, і покращений розкид. Ця механіка, м'яко кажучи, просідає, але давайте подивимося на його інші ТТХ.
Бо тут є приколи з можливим бронюванням, бо ВЛД в нас тут 127 мм, і я, чесно кажучи, дуже сильно вагаюсь, от хочу почути вашу думку в коментарях, скільки ви думаєте, тут буде приведенки. От, типу, на мій погляд, тут має бути десь 200 плюс, але наскільки 200 плюс, це важливо. Тому що якщо тут буде просто 200 мм, ну, очевидно, що дев'ятки, десятки вас будуть спокійно пробивати, але з іншого боку, да, якщо ви сховаєте своє ВЛД за якоюсь насип'ю і будете виставляти тільки його частину під хорошим кутом, очевидно, воно рикошетить буде, або, ну, навіть там приведеної броні, якщо буде стріляти кудись от сюди, куди я показую, тут буде все непогано, але знову ж таки, ну, це штучні абсолютно ситуації. По башні. Тут все насправді теж не дуже добре, 203 мм, тобто в оцій зоні, скоріш за все, прямій, якраз таки 203 мм, плюс, можливо, тут є якась маска, але ми про це не знаємо, поки не побачимо collision моделі, але знову ж таки, 203 мм під таким кутом, ну це в кращому випадку 250 мм або навіть 240, скоріш за все, або вона ж навіть 230. Тобто, ну, очевидно, навіть ББшками дев'ятки будуть особливо без особливих проблем пробувати. Тобто, по факту, у вас броня саме корпуса від якихось легких танків, і то дев'ятки, в принципі, там мають більш-менш адекватне бронепробиття. В башні, ну, хіба що на мансі, тобто, як показували відео, да, тобто ви можете від КВНів, да, ось в таких ситуаціях там щось пробувати розманшувати, да, от як тут показували, да, тобто щось там буде відлітати від скосів, бо скоси, я так розумію, тут теж 200 мм, і, очевидно, вони танкувати будуть, але, ну, опять же, маска доволі велика, попасти в неї доволі просто буде, я думаю, що буде доволі легко і стабільно пробиватись, тому це по факту такий, знаєте, ну, снайпер дальньої дистанції з можливістю, знову ж таки, щось танкануть, як ЦС інколи, але ЦС ще їде швидше, і механіка краще з ДПМом і так далі. Тому якось Паттон то поки що от я разом з Леопардом, ну, Леопард взагалі поганий вийшов, цей ще куди більш-менш, тобто там, якщо б ті машини в першу чергу прокачувати, то Паттон потім, і потім тільки Леопарда, бо по всім іншим ТТХ тут теж, ну, не супер. 2200 хп, 420 огляд, маскування, в принципі, ну, плюс-мінус, як в Паттонів, 22 коняка на тонну, 50-20 назад, ну, ніби непогано, але, ну, нічого такого, да? 420 альфа-страйк, знову ж таки, він там не збільшується, у вас там не збільшується перезарядка, тому це мінус. Єдине, що, ну, непогане бронепробиття, 278, 340, плюс 0,34, 1,7, 60 снарядів, 8,35 КД і мінус 10 градусів. Тобто, в принципі, тут буде хороша стаба, хороше зведення, якась там броня, але механіка мертва. Тому якось отак. Ось така моя перша реакція. Пишіть свої думки в коментарях, підписуйтесь на канал, не забувайте, будь ласка, це робити, це дуже важливо, ставте лайки. Завтра будемо дивитися на ПТшки, але, ну, поки що СТ три штуки прям неймовірно сильні. Хочу почути ваш фідбек в коментарях, а ми чекаємо завтра ПТшок. Як завжди, бережіть себе, близьких та Україну, та зустрінемося в наступних відосах та наступних стрімах. Всім па-па!